Тому що кинути нас – це зробити собі лінію фронту, отам, де Калінінград, да, країни Балтії, Польща, і до Берліна, як казав товариш Сталін, 4 дня танкового путі. Це в чиї плани в Європі входить на 2000 кілометрів посунути до себе ближче фронт новою навалою?
Получається, допомагати тут.
Ні, ні в чиї. Я вас запевняю, Ігоре, і ваших шановних слухачів, ні в чиї плани це не входить. І обговорювати це, підігравати дуже витонченій московській пропаганді, що маскується під оці от, ну, міфологеми, розумієте?
Угу. Я зрозумів. Да.
Що стосується, я є не просто учасником, я є, ну, десь там не основним, десь, але завжди є співдокладником від України на всіх конференціях по відновленню. Це Лугано 1, Лугано 2, це Лондон, це Париж. Зараз буде Берлін.